Мінеральні добрива. Три основні компоненти мінеральних добрив – це азот, фосфор і калій. Перше – азотні: аміачна селітра, сечовина, амофос, нітроамофос, натрієва селітра. Друге – калійні: калій хлористий, калійна селітра, сірчанокислий калій. Третє – фосфорні: суперфосфат, суперфосфат калію та фосфоритне борошно. Вони забезпечують правильний розвиток рослин, їх стійкість до захворювань і несприятливих погодних умов. Але ці елементи легко вимиваються під час затяжних дощів. Дефіцит призводить до втрати врожайності, тому додаткове харчування просто необхідне. Норми внесення мінеральних добрив ви побачите на таблиці. Багато залежить від очікуваного врожаю та цілі обробітку. У таблиці норм внесення мінеральних добрив наведено усереднені показники. Норма внесення добрив під картоплю. Навесні за умови, що ґрунт легкий і восени фосфорне підживлення не вносилося, візьміть на одну сотку 3-4 кг суперфосфату, 1,5-2 кг аміачної селітри, 1,5-2 кг сульфату калію. Корисно буде комбінувати органіку та мінерали. Варіанти кореневих підживлень. 1 столова ложка сечовини на 10 літрів води, на одну рослину пів літра. Аміачної селітри 20 грам на 10 літрів. Варіанти позакореневих підживлень картоплі 10-15 грам нітроамофосу на 10 літрів води, 5 грам борної кислоти на 10 літрів води. Під осінню оранку з розрахунку на одну сотку можна внести до 3 кг нітроамофоски, до 2 кг сульфату калію або хлористого калію, до 2 кг простого суперфосфату, до 2 кг сечовини. Важливий момент: якщо використали органіку, норму азоту слід зменшити. Норми внесення добрив під плодові дерева. Для плодових дерев найчастіше використовують аміачну селітру з сечовиною, комплексні гранульовані добрива в період завершення цвітіння, сумішу без азоту під час плодоношення, а восени калій і фосфор. Навоза чи перегною вносять на третій рік після посадки від 1 до 3 кг на квадратний метр, залежно від культури та фази розвитку дерева. Норми внесення добрив при краплинному поливі. Для фертигації можна використовувати лише водорозчинні мінерали. Процес краще починати через 20 хвилин після початку поливу, коли потік води та тиск у лінії крапельного поливу стабілізуються. Проводити таку процедуру потрібно щонайменше 30 хвилин, а потім обов'язково промити чистою водою теж не менше півгодини. Рекомендується використовувати не більше 1,2 кг на 1000 літрів води, але точну норму та пропорцію розраховують індивідуально.